У четвер, 27 жовтня, Сумщину з робочим візитом відвідав надзвичайний повноважний посол Туреччини в Україні Ягмур Ахмет Гюльдере. У ході зустрічі з головою Сумської обласної військової адміністрації обговорили широке коло актуальних питань та подальші перспективи налагодження партнерських відносин.
Yani biz 24 Şubat'tan sonra Ukrayna'ya yoğun şekilde muhtelif kalemlerde destek veriyoruz.
Після 24 лютого ми намагаємось допомагати як тільки можна Україні.
Ukrayna'nın farklı kentlerine, farklı bölgelerine ihtiyaç duyulan insani yardımları ulaştırıyoruz.
Відправляємо гуманітарну допомогу в різноманітні регіони України.
Büyükelçiliğimizin valiliklerle, belediyelerle yakın teması var. Birebir görüşüyoruz kendileriyle.
Наше посольство співпрацює майже з усіма військовими адміністраціями та меріями.
Sumi'deki dostlarımızla da, Sayın Valiyle de eskiye giden bir işbirliğimiz var.
Наші стосунки з паном головою із Сумщиною дуже потужні.
Sumi Türkiye için yabancı bir şehir değil. Burada pek çok öğrencimiz eğitim görüyordu.
Суми для нас, для Туреччини, дуже близьке місто, тому що тут навчалося дуже багато турецьких студентів.
Biz de Sumi'deki Türk öğrencilerin tahliyesi döneminde Sumi yönetimiyle çok yakın çalıştık.
І ми дуже плідно співпрацювали з керівництвом Сумщини, коли саме евакуювали цих студентів.
Ve öğrencilerimizin tahliyesi sürecinde bizlere verdikleri destek için kendilerine huzurlarınızda bir kere daha da teşekkür etmek isterim.
І я знову би хотів подякувати пану голові за те, що ви нам дуже багато допомагали в цей період.
Valilikle temaslarımız çerçevesinde aldığımız ihtiyaç listeleri var.
В рамках того, що ми співпрацюємо з військовими адміністраціями, ми отримуємо переліки того, що, ну, потреб.
Цього разу з Туреччини на Сумщину фурою доставлено гуманітарний вантаж 16,5 палет, що складається з продуктів харчування та засобів гігієни.
Мені дуже приємно повернутися в Суми знову. Цього разу ми привезли одну вантажівку гуманітарної допомоги, яку люб'язно надала компанія «Байкар». Таким чином, загалом наша допомога Україні перевищила 100 вантажівок. У нас також є інші поточні програми. Наші мобільні кухні забезпечують харчуванням потребуючих.
Наше агентство співпраці ТІКА ремонтує школу та інші громадські об'єкти по всій Україні. Ми також надаємо підтримку в різних сферах, як видно з ініціативом зернового коридору. Дякую керівництву Сумщини за теплий гостинність і гуманітарна, технічна та дипломатична допомога Туреччини Україні буде і надалі. Дякую.
У свою чергу голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький наголосив, що Туреччину з Сумщиною пов'язують давні та дружні стосунки й міцні економічні зв'язки. Тож подякував за увагу до регіону, підтримку та плідну співпрацю в умовах війни.
Сьогодні Турецька Республіка і, дякуючи пану послу, була привезена гуманітарна допомога для мешканців Сумської області, які цього потребують. Ми домовляємося вже на майбутнє про підтримку Сумщини і теплий одяг для людей, які постраждали від збройної російської агресії, і ведемо якраз переговори щодо забезпечення генераторами, електрогенераторами турецького виробництва для того, щоб ми могли компенсувати енергетичні проблеми, які виникають в країні через збройну російську агресію. Плюс ми підготували перелік об'єктів, які потенційно можуть бути відновлені за рахунок турецької сторони. Ми про це домовились минулого разу, коли пан Ягмур був тут на Сумщині, і ми продовжуємо наші такі дружні відносини з Турецькою Республікою. І ви бачите, що за там останні декілька місяців вже другий приїзд посла на Сумщину говорить про те, що є і зацікавленість, і є хороша дружня співпраця. Я хочу подякувати Турецькій Республіці, посольству, співробітникам посольства, радникам і пану послу за ту допомогу, яка надається Сумській області, і за нашу вже таку особисту дружбу і добрі взаємини.
У підсумку зустрічі сторони домовились розширювати наявні та створювати нові можливості в проєктах у галузі інфраструктури, енергетики, сільського господарства, промисловості та освіти.